У Миколаєві левова частка житла потребує реконструкції. Термін експлуатації більшості так званих хрущовок або закінчується, або вже закінчився. Аби містяни могли продовжувати безпечно експлуатувати такі будинки, необхідно проводити реновацію. Інакше те, що зараз називають застарілим, незабаром може стати аварійним.
Зносити їх не потрібно, людей виганяти з них також не потрібно. Не лише в Україні є такий спадок неякісного житла, не енергоефективного житла, він є і був в Україні у таких країнах, як Польща, Латвія, Литва, Естонія, Німеччина, Франція, всі ці країни, все це було присутнє певні періоди історії. Вони підвищили їх якість, рівень за рахунок комплексної реновації, тобто це не утеплення будинку, це не заміна там покрівлі або перепланування, це комплекс робіт глобальний, який робить із неякісного житла більш якісний.
Це саме той підхід, який був визнаний в країнах Є С як найбільш ефективний. Тож, на думку головного архітектора міста, Україні та Миколаєву, зокрема, треба наслідувати цей приклад і, звісно, долучати до цієї роботи самих містян.
Повинен бути запит від громади, від людей, від власників цього житла. Друге, повинно бути технічні рішення, як це робити. Третє, повинен бути інструмент фінансування. Без інструменту фінансування, навіть маючи технічні рішення, неможливо це впровадити. Ми досліджували це, всі ці три питання разом з нашим Міністерством відновлення, яке відповідає зараз з написання нової житлової політики України, з підходами до реновації застарілого житла, тому що це проблема не лише Миколаєва, а кожного українського міста. Там також ці рішення приймалися, вони будуть викладені у документі загальнодержавного рівня.
Фактично, така реновація потребує чималого фінансування, однак часто вона обходиться дешевше, ніж демонтаж і зведення нового житла. Та попри все, варто розуміти, що це доволі тривалий процес, а під час воєнного стану першочерговим завданням залишається відновлення пошкоджених внаслідок ворожих атак будівель. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.